Всім привіт, дівчатка! Ви знаєте, я сьогодні подумала про таку річ, да? Чому ми часом знаходимося між небом і землею? Чому ми, наче маючи все, не можемо знайти себе? Да? Бо часом, коли ми маємо якісь матеріальні блага, те, що в нас є, да, чого немає у інших, ми думаємо, що ми таким чином за рахунок матеріальних речей знаходимо себе. Але насправді це таке глибше поняття, да, і часом ми туди не хочемо заходити в ті двері та дивитися, що за ними, і просто живемо в ілюзіях і не бачимо правди. Я сьогодні хочу подивитися, зробити розклад і подивитися, чому, власне, ми знаходимося, наче як між небом і землею, що заважає нам бути собою, що заважає нам знаходити себе і бути в гармонії з собою. Да? Власне, тут є така карта повішений, ви знаєте, що вона дуже така глибока, це про відчуття себе, це про таку, знаєте, трансформацію від жертви до людини, яка вміє себе відчувати. І ви знаєте, я сама проходила такий стан, коли від жертви і повного тотального розчарування в цьому світі, да, за рахунок того, що я могла припинити, да, свій рух, просто так, зупинитися на час якийсь, подумати. Я могла зрозуміти насправді, що є в мені. І я знаю, що кожній з вас це так само важливо. Да? Зараз такий час, що ми просто часом не думаємо про себе і закриваємося, да, і думаємо, що ну, люди живуть ще гірше, про що ти там можеш думати, які там твої відчуття. Але ви знаєте, насправді наші відчуття, вони формують нас, вони формують нашу реальність, сприйняття цієї реальності. І іноді важливо, так, знаєте, зависнути, відсторонитися від всіх, подумати, да, чому саме так, в якому стані ви зараз знаходитесь. В стані відчуття того, що ви прям хочете відчути себе, да, що ви хочете рухатися назустріч до себе, хочете дати собі можливість, да, дозволити собі відчути власне, бо щось вам заважає, да, в цьому плані.
Думаєте, що занадто така емоційність, да, ваші почуття, вони часом нічого не варті. Але насправді це не так. Да? Насправді почуття – це те, що формує жінку. Жінка має відчувати. Якщо ми не відчуваємо, серце болить. Да, часом ми хочемо думати, ось я там подумаю і зроблю. Ні. Маємо часом відчути, що зробити, да? Відчути, в якому напрямку рухатися. Занадто така, знаєте, емоційність, вона так само може заважати вам себе відчути. Да? І часом, знаєте, коли такий чашка повна, да, вода виливається, і ви вже думаєте, ну все, вже все, катастрофа, я не знаю, що робити. Треба просто бути, зависнути, да? Треба просто зупинитися, подумати. Таке, знаєте, думання в хорошому сенсі, таке відчуття, воно нас відновлює. Да? Часом ми повертаємося в якісь свої старі спогади, да, там, де ми були дітьми, і насправді так і говорять, що ми всі з дитинства, да, приходимо. Закладається в нас ця особистість, да, формується саме з дитинства. Але не забувайте про те, що дитина, вона сприймає цей світ легко. Да, от вона як відчуває, так і робить. В неї немає, вона не думає, да, в більшості випадків, за неї відповідають батьки. А ми відходимо від своїх почуттів, да, ми собі не дозволяємо. Ми наче, як знаєте, закриваємося від цього світу і думаємо, ні, ні, які почуття, про що ми там говоримо, не може такого бути. Намагаємося, знаєте, як все схопити одразу, все й одразу в свої руки, да, бо думаємо, ну я ж така сильна, ну про що там говорити, зараз не можна розкисати, да, у мене тут і робота, і діти, і самореалізація, і там якісь проблеми в стосунках, да, і ще щось, а насправді страждає ваша душа. Душа просто розуміє, яка ви насправді є ресурсна жінка. Повірте, ви самі не розумієте, якою ви є ресурсною жінкою. Да, от наскільки ви є ресурсною, наскільки в вас зібрано все, і почуття відповідальності, і вміння заробляти, і ніжність, і така відкритість, легкість, вміння контролювати ситуацію. Да? Це ось дуже важливо. При тому, що ви завжди чимось займаєтесь, да? У вас немає такого, що ви сидите на місці і нічого не робите. У вас тут керувати, щось тут робити вдома, якісь справи ви маєте.
Тобто немає такого, да, щоб ви зависнули. А от, власне, коли доходить справа до відчуттів, да, <laughs> почути себе, відчути себе, то тут вже, звісно, дуже важко. Вам завжди хочеться віддавати. От хочеться завжди віддати. Але коли йдеться мова про те, щоб прийняти, да, от тут вже важкіше, да, тут вже просто голова болить, тіло болить, серце кричить, душа плаче, тому що ви не знаєте, як це приймати. Да? Тут треба навчитися приймати хоча б якісь мінімальні речі, ви закриваєтеся, ви боїтесь, а вам важко, бо я ж все сама, да? Бо так же простіше бути самій. А насправді як? А насправді вам важко вже йти самі, вам же треба, знаєте, як йти поруч з собою, да? Виходити таку на нову доріжку, плисти, не думати багато про те, що як це так я візьму. Дивитесь на цей світ, да, і думаєте, що ну як так дівчата вміють приймати, як так люди вміють приймати, я не знаю. Тому це, дівчата, така трансформація, через неї проходять усі, да? Але, власне, ось така трансформація, вона дає розуміння того, власне, чого ви насправді хочете в житті, да? Чого ви насправді хочете, а не що вам нав'язують. Знаєте, висіти в такому незрозумінні, чого ти хочеш, да, коли душа хоче вийти, коли душа хоче показатися, коли вона прям налаштована, да, і відчуває, що їй треба, це дуже важко. Ось подивіться, знову, да, ця карта поруч лягла. Чоловік тут якийсь до вас досить такий стабільний, да, проявляється. Можливо, це ваш чоловік, а можливо, людина досить така стабільна, яка вкладається в вас, да, або яка хоче давати вам все ж таки, да, ви цього не дозволяєте. Того, що от я сама все можу, я сама все зроблю, я сама куди мені треба доїду, допливу, <laughs> долечу. Да. А власне тут треба, щоб була гармонія. Тут треба ти мені, а я тобі. Да? Тут треба, щоб ваші душі відчували один одного. І тоді якби відбудеться такий гарний взаємообмін. Да? Вам це важко дається. А чому? Можливо, у вас були якісь такі ситуації в дитинстві, Ну, ви знаєте, тут могла, наприклад, мама зіграти дуже велику роль, бабуся, сестра, да, жінка з вашого роду, з вашої сім'ї, яка досить була такою жорстокою, да? Ну, да, яка прямо така, знаєте, нав'язувала вам свою думку і навіть, можливо, мала таку чоловічу енергію, коли говорила, що от я так сказала, я так вважаю, і ти маєш так робити. Да? І просто от таке сформувалося відчуття, що інакше ви не можете. Да? Якщо ви виходите за рамки цього, то вам погано, да? То ви думаєте, що ви не хороша, що ви от така, яка не зробила правильно, як мама сказала. Да? А тут хочеться закритися, да? Прям закритися і просто, знаєте, вогнем дихати на всіх тих, які вам дозволяють щось робити. Ну, да, важко, прям тут хочеться вам кричати і плакати, да, іноді. Але ви знаєте, треба собі дозволяти такі емоції. Да, прям треба собі сісти і дозволити зробити так, як ви хочете. От прям зробити ваші думки, да, от ті, наприклад, що я хочу поплакати, матеріальними. Да, випустити всі ті емоції, які у вас накопилися, вибрати вже нарешті себе. Хто сказав, що плакати – це погано, це очищення, да? Вам і так вже все зрозуміло в житті, ви і так зможете бути, ви і так зможете влаштувати своє життя. Да? Тут лише треба якийсь час дозволити собі, да? Один раз дозволити, другий, третій, а потім вже ви відчуєте насправді, якою ви є. Да? Да, дуже цікава ситуація. Що ще хочуть нам сказати вищі сили? Що ще заважає вам? Страхи. Таке відчуття, що наче якщо ви завершите цей етап, то ви не зможете жити по-новому. Да. Але насправді як? А насправді це неправда. Да? Вам просто треба робити, робити, рухатися, довіритися. Да? От, зависнути, довіритися, відчути це життя. Можливо, у вас є родина, да? Можливо, у вас є друзі, якась ваша близька подруга, ваш чоловік, не знаю, ваша якась близька душа, да, наставник, яка просто вам допоможе з цим справитись. І ви маєте прийти і просто сказати, да, що вас мучає. Якщо ви самі не можете з цим впоратися, да, і просто думаєте, просто дивитеся, просто там щось плануєте, то ні, тут вже треба йти і, да, тут же треба йти і змінювати своє життя на 180 градусів просто.
Угу. Да, причому такий стан може вас, знаєте, як руйнувати вашу кар'єру. Да, от це таке може бути. Забагато не думати, бо ви ще така особистість, що, може, дуже багато навчаєтеся, да? І от вам здається, що якщо я тут не навчусь, там не навчусь, то я ніхто, а насправді важко, а насправді вже ви є професіоналом, да? А насправді треба вже показувати себе світу і розуміти, що навчання да розвиток – це все в процесі життя, що нові можливості – це так само життя, да, що це не один день, що ви не вивчите все за один день, не зробите все за один день. А вам прям важко, вам хочеться все одразу структурувати, да, все одразу вибудувати. А по суті, коли будується, то тоді одразу ж і руйнується. Бо емоційність, да, відчуття ваші хромають, да? Немає розуміння, відчуття себе. Часом дуже класно було би, знаєте, як прописати все собі, занотувати, чого би ви хотіли, що би ви не хотіли, що вам заважає. Робити таку практику на вдячність собі, да, за що ви собі вдячні. Це можуть бути якісь елементарні речі, не знаю, за те, що я встала, випила смачну каву, за те, що я сьогодні там, знаю, прочитала класну книжку, я собі це дозволила. Да, і коли от у вас буде такий прям перелік вдячності собі, <laughs> да, власне, то тоді вам, якби ви будете починати розуміти, що насправді відбувається. Угу. Не планувати, не планувати, а вже робити. А вже робити. Добре, якщо ви все це будете робити, да, чи покращиться ваш стан? Чи покращиться ваш стан? Угу, так, ще. Через період такої кризи, да, в стабільність. Через період кризи в стабільність має пройти час. Це не моментальна акція, да? Тут ще спогади з дитинства вас будуть мучити, і саме тому я говорила, да, про наставників, про психологів, про людей, які допоможуть вийти на новий рівень, да, причому так, з найменшою шкодою для вас, да, вона буде, звичайно ж таки, бо трансформація – це не завжди добре, да, але ви маєте прийти в розуміння себе. І я думаю, що це основне, власне, да, на сьогодні. Да, виходити з ілюзій, вже не сидіти в ілюзіях, дівчата, вже немає часу, вже треба матеріалізувати свої думки, а ви ще сидите. Ні. Вже, знаєте, вже сумніви мають закінчитися, скільки можна. О, будь ласка, виходить Верховна Жриця. Все правильно сказала я.
Підіть назустріч вашій чуттєвості, да, зависніть, побудьте часом, да, над небом, між небом і землею, і, повірте, вам прийдуть усі відповіді, які ви собі, усі питання, да, які ви собі задаєте, на них прийдуть відповіді. Всім гарного дня і побачимось в наступному розкладі.